Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Ви вже знаєте про те, що хліб проходить довгий шлях від поля до нашого столу. В нього вкладено багато праці людей різних професій. Подивіться на нашу картину. Спочатку зерно засівають в полі, потім комбайнери збирають колоски. Зерно потім везуть на млин, де з нього роблять муку. Муку відвозять в пекарню, де наші пекарі печуть смачний та запашний хліб. Тоді вже вантажівка везе наш хліб до магазину, де ми вже можемо купити собі смачного хліба. Сьогодні я вам пропоную намалювати один із процесів шляху нашого хліба. І це буде трактор, який везе з поля наше зерно. Для роботи нам потрібні гуашеві фарби, стакан з водичкою, пензлик, серветочка та аркуш білого паперу. Трактор можна намалювати будь-якого кольору, який вам подобається. Я обрала блакитний. Візьмемо блакитну фарбу, вмочимо в пензлик і спочатку ми намалюємо такий прямокутничок. Тепер його зафарбуємо. Тепер намалюємо кабіну нашого трактора. Ведемо лінію наверх, дах кабіни і тепер з'єднуємо лінію, тільки вона повинна бути трошки коса, ось так, наїскось. І намалювали віконечко. У трактора є труба. Ось так домалювали трубу. Тепер намалюємо прицеп. Візьмемо коричневу фарбу. Прицеп у нас дерев'яний, тому потрібна коричнева фарба. Малюємо таку лінію, це з'єднання нашого прицепу з трактором, і малюємо довгий прямокутничок. І зафарбовуємо. Вимили добре пензлик, витерли його об серветку, щоб не забруднити наступну фарбу. Беремо жовтий і намалюємо зерно. Це ось такий полукруг в нашому прицепі. Зафарбували також. Тепер намалюємо колеса. Беремо чорну фарбу, будемо малювати кружечки. У трактора колеса різні. Спочатку ми малюємо маленьке колесо, а заднє колесо у нас більше, воно велике. Малюємо більший кружечок і зафарбовуємо.
Прицепу теж намалюємо два маленькі кружечка, однакові. Тепер намалюємо поле, по якому їде наш трактор. Беремо коричневу фарбу і малюємо ось таку лінію. Вона може бути нерівна, та трошки зафарбуємо. Поле ми намалювали. Давайте, щоб нашому трактору веселіше їхалось, намалюємо йому гарне яскраве сонечко в небі. Намалювали кружечок та промінці. Ось такий гарний трактор у нас вийшов. Тепер ваша черга намалювати. Чекаю ваші роботи. До побачення!